Одне ігронавтське прислів'я говорить: не все то культова зброя, що стріляє кулями. От плазмаган. І ти не повіриш, він стріляє плазмою. Без нього неможливо уявити Doom, Анріал та Fallout. Плазмаган – улюблена зброя хижаків, а найвправніші воїни у всесвіті аби що на плече б не причепили. Та як він працює і коли з'явиться на озброєнні, зараз ти про це дізнаєшся. Сьогодні в арсеналі культовий плазмаган, буде гаряче. Клас – енергетична зброя. Принцип дії: випускає сферу, що пропалює усе на своєму шляху. Ефект ураження: термічний, радіаційний, електромагнітний. Боєкомплект: портативний ядерний реактор або контейнер із плазмовою рідиною. Перша поява в іграх. Dune 2, 1992 рік. Взято на озброєння. Дані засекречені. Великий вклад у створення плазмагану зробили античні філософи. Вони стверджували, що одна зі стихій, з яких складається світ, плазма, вогняна стихія. Дізнатись, чи вони були праві, вдалося 2500 років по тому. Увесь цей час вважалося, що усе всесвіті може бути в одному з трьох станів – твердому, рідкому чи газоподібному. Та у 1879 році британський фізик Уільям Крукс довів, є і четвертий стан – плазма. Ти бачив її безліч разів. І мова зараз не про плазмовий телевізор. Блискавка, язики вогню, північне сяйво – це все приклади плазми. Інший приклад висить у тебе над головою щодня. Наше сонце – величезний згусток концентрованої плазми, як і решта зірок. Оскільки будувати гармату для стрільби зірками задача непроста, для створення плазмагану вчені мали зробити ще одне відкриття – спосіб створити штучну плазму. Це може шокувати. Та ось сировина для створення плазми. Та ні, дивись вище. Мова про гелій, один із інертних газів.
Під впливом високого тиску та температури з молекулами інертних газів відбувається щось неймовірне. Електрони відриваються від атомів і починають гасати туди-сюди. При цьому виділяється неймовірна кількість енергії, і ми отримуємо плазму.
Хтось бачив у цьому відкритті шлях до безкінечної енергії, хтось відповіді на загадки Всесвіту. А письменники-фантасти – нову зброю, яка вистрілювала жмутком плазми, здатним переплавити будь-яку броню. У 1992-му Плазмаган потрапив до світу ігор у стратегію Dune 2 за мотивами одноіменної саги, але лишився малопоміченим. Все змінилося, коли вийшла революційна Квейк 2 і перетворила Плазмаган на народного улюбленця. Сьогодні Плазмаган майже у кожній футуристичній грі, та майже жодна не показує, як насправді виглядає ефект при влучанні з плазмагану. Одним не дозволяють технічні можливості, іншим – етичні норми. Тільки стареньким Fallout 1 та Fallout 2.
До речі, зовсім нещодавно в реальності стали продавати фолаутівські Нюка-Колу та Піп-Бой напій. Може, і плазмаган можна на днях буде піти втарити в магазі.
Збудувати плазмаган науковці намагаються в реальності вже 50 років, та є кілька труднощів.
Точніше, вчені, в принципі, його створили, тільки він виглядає отак: не стріляє і використовує енергії як невелике місто, щоб створити плазму на 2 секунди. Щоб створити плазму та не дати їй розсіятись, потрібно мати поряд дві потужні електростанції. Тобто, поки не створимо кишеньковий ядерний реактор, як у Фолауті, не буде нам плазмагану. А от плазмані гармати із Хейло чи плазмані леза із Старкрафту – це реально. Та про це вже якось іншим разом.
Що ж, плазмаган став культовою зброєю в іграх, та в реальності його ще не скоро винайдуть. Мабуть, це на краще. Далі у програмі: ходячі мерці крокують містами, а зомбі балотуються у президенти США.
Это действительно зафиксированный факт.
Дізнайся у фокусі, як ходячі мерці стали культурним феноменом та чим це загрожує. Як зупинити зомбі-апокаліпсис за допомогою лише мобільного телефону.
Я коли побачив, не повірив, що це гра на мобіли.
Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю з творцями Unkill. Рейтинг ігор, який може тебе вбити. Несамовита трійка зомбонавта. Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль».